Центральний матч туру у першій лізі. Легіон вдома приймає сусідів Ф К Рать із Ратнова. Це дербі районного масштабу. Лідер турнірної таблиці Рать приїхав захищати своє перше місце. Легіон, навпаки, прагне повернутись на вершину. І як годиться у дербі, з перших хвилин багато боротьби. Гості одразу беруть ініціативу. Юрій Химчук проривається по лівому фланзі. Простріл. Мав замикати Кліш, але захисник Легіона встигає перехопити. Наступна атака – удар від Вадима Будянського. Та голкіпер господарів реагує впевнено. Вболівальники Раті гнали свою команду з перших хвилин. Та й Легіон не сидить у захисті. Андрій Демський, як завжди активний, навішує з флангу. Нападник трохи не встигає на м'яч. У відповідь Рать знову небезпечно атакує. Подача з флангу. І Будянському зовсім трохи не вистачає, щоб замкнути дальню стійку. Контратака Легіона. Денис Володюк виходить віч-навіч, але Денис Тижук самовіддано встигає в підкаті. Грає чисто і рятує. Гра дуже рівна, моменти з обох боків. І ось прорив від Голодюка. Удар, гол, один нуль. Трибуни Легіона вибухають, вболівальники запалюють фаєри. Ця підтримка – справжня сила. Впевнений у собі Легіон іде далі. Родіон Марчук пробує застати воротаря зненацька ударом зі своєї половини. Ідея красива, але реалізація не вдалась. Ще один шанс. Тарас Панасюк пробиває, але удар по центру воротар спокійно забирає. Перший тайм завершується з мінімальною перевагою господарів – один нуль. А от другий тайм почався гаряче. Уже в першій атаці падіння в штрафному, і арбітр показує на точку. Рать обурена. Та штатний пенальтист Петро Гонтар без нервів виконує два нуль. М'яч і воротар по різних кутах. Потужний старт другого тайму. Рать кидає всі сили вперед, емоції на максимумі. Арбітр все частіше тягнеться до кишені за картками. Гості б'ють з будь-яких позицій, але не летить. Атаки, кутові, але захист Легіона тримається впевнено. Та зрештою тиск дає результат. Юрій Химчук, кращий бомбардир чемпіонату, протискає захисників і буквально запихає м'яч у ворота. два один. Шанс на порятунок з'являється. І тепер вже ратнівчани палять фаєри, атмосфера просто шалена. Гра відкривається ще більше. Левенець мав робити три один, але трохи не пощастило. І далі хвиля атак від Раті, одна за одною, але без голу. Останні хвилини. Контратака Легіона. Роман Хоренженко тікає сам на сам, пробиває і зовсім трохи мимо. Воротар вводить м'яч у гру, і арбітр дає фінальний свисток. Перемога Легіона два один, і команда повертається на перше місце турнірної таблиці. Рать на другому. Але чемпіонська боротьба лише починається. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше.